Коть, історію розказати тобі?
Яку?
Смішну таку.
Кажи.
Будівельну. Коротше, якось, якось цей.
Тоді не розказуй.
Ну, це давненько було. Років чотири тому. Я ще працював на посередника. І, коротше, робили ми в одного замовника, такого, замовниці, точніше. Ну, і був в неї чоловік Антон.
Ага. Угу.
Ну, це чоловік нас знайшов як бригаду нашого е, цього прораба. І е, почали ми там робити, склали смету на сто п'ятдесят тисяч гривень, там треба було комплексний ремонт зробити.
Угу.
І склали е, ту смету, почали ми працювати. А цей Антон такий, вона сама бухгалтерша була, файна жіночка, років сорок там їй працювала, заробляла гроші і давала на ремонт. А Антон цей в неї був такий бухарик, пум-пум, прибіг щось там з нами туди-сюди, випив чекушку і, коротше, цей.
Угу.
І е, все, сто п'ятдесят тисяч ми там нарахували. І той Антон, вже ми там і авансиків трошки взяли. І, коротше, той Антон приходить до нашого прораба і каже, чуєш там, е, Едік, е, треба цей, е, щоб ти ще двадцять п'ять тисяч типа накинув і сказав їй, що там додали з робот, ну, а ті гроші мені віддасиш.
Це рублів.
Прикиди? Яких нахуй рублів, Катя, блядь, гривень. І цей, і... Е... То Едік такий, блін, та каже, як я нарахую? Ну, типа, ми вже там порахували її смету, каже, я ж, блін, не зможу там її, ну, я не можу двадцять п'ять тисяч, ну, типа, дописати з воздуху, ми вже там майже всю роботу зробили, там нам лишилось обоє і то і сьо. Він, блін, Едік, надо, ну, блін, треба, то, сьо, б, м, туди-сюди. Едік каже, ладно, що зрішим, короче. Ну, по, по концовці ми там зробили ремонт, і Едік е, дописав щось тільки десять тисяч.
Ага.
І, коротше, підходить, типу, до нас, все, ми зробили ту роботу, він приходить до нас і каже, ну, я там оце, я ж казав, що мене там Антон просив, типу, бо він щось там, ну, в жінки своїй в'їбати двадцять п'ять тисяч. Каже, я ж тільки дописав там десять тисяч, то п'ятнадцять тисяч поділимо на двох, типу, я дам сім з половиною тисяч і з вас знімлю сім з половиною тисяч. Я кажу, бля, їбать, Едік, в смислі?
Ага.
Ми, мені що до цього алкаша, типу, я зробив роботу нормально, типу.
Ага.
І він, та ні, ну а як, ну він ж попросив і мені, е, ну, так кажу, та скажіть жінці так і так, що він вас, ну, чоловік найобує її, та і все, блін. І, коротше, ну ми нічого не дали, він, правда, тоді на нас, типу, обідався, я ще десь місяця два без роботи сидів, але кажу, ну, в смислі це так.
В смислі, він, хоч, він каже, щоб з вашої зарплати це забрати, а не з того додаткової, що він там пропонував Едіку тобі?
Да, так він не зміг порахувати ті всі, ну, не міг дописати двадцять п'ять тисяч, бо вже прайс був порахований, а він, типу, сказав в кінці, там, докиньте, бо мені там треба потягнути в жінки гроші.
А, капець.
А гроші йшли через цього Антона, знаєш, типа, і вона десь йому дала, а він, я так поняв, просрав там і каже, типа, допиши там, а там то фігня.
Ага. Угу. Офігеть.